За весь час існування професійних данків деякі окремі люди або групи людей підтримували ідею визнання данків як спорту і хотіли, щоб їх офіційно визнали, а в найкращому сценарії зробили олімпійським видом спорту. Ці мрії переслідують деяких людей і донині. Це дуже складний процес і, чесно кажучи, мало ймовірний, якщо дивитися на це з сьогоднішньої перспективи. Різні люди намагалися просунути свої ідеї з різних боків, наприклад, суддівство і оцінювання данків. Дуже суперечлива тема, але World Dunk Association, створена двома людьми, зокрема легендою данків Кадуром Зіані, зробили сайт, на якому розмістили всіх професійних данкерів та їх досягнення. До речі, інформація там давно не оновлювалася, але також вони розробили свою систему оцінювання данків, або ще в процесі її розробки. Хлопці з Dunk Camp, Рів'єра та інші створили систему рівнів данкерів, з якою ви можете ознайомитися на їхньому сайті. Вони розробили це за аналогією з бойовими мистецтвами, маючи на увазі, що є градація за кольором пояса, який потрібно заслужити, виконавши певні умови. Деякі з них ви зараз бачите на екрані. Наразі на чорний браслет саме браслети видаються таким атлетам, умови виконали лише шість людей у світі. Але справедливості заради, цим займаються тільки американці. Решта професійних данкерів по всьому світу, потенційно маючи всі показники для чорного браслета, або взагалі не знають про це, або просто не дають цьому особливого значення. Треба сказати, що це дуже класна ідея всередині середовища Dunk Camp, у якому беруть участь багато молодих данкерів, для яких важливо досягти якихось цілей. І ці браслети є гарним стимулом для прогресу для них. І ось буквально днями ми побачили сьомого dunker, який додав себе в цей список. Ним став Тайлер Карі. Стрибок у сто дев'ять сантиметрів, саме такий мінімум потрібний для чорного браслета, Тайлер виконав взагалі не напружуючись, як і всі данки з цього списку, які dunker має виконати за одне тренування на стандартне кільце. Грабо вперше в Америці. Він поїхав туди як athlete Red Bull на данк-шоу в рамках Red Bull Half Court. Він встиг і повеселити натовп, і зняти кілька тіктоків, стрибаючи через коробки з піцею, показати свої данки на данк-шоу, від чого публіка була в захваті, трохи пострибати з відомим Хупсбас і, звісно, вперше в житті потрапити на гру N B A. Це було круто вдвічі, тому що саме в цей день Грабо святкував двадцять шість років, і Red Bull зробили йому такий крутий подарунок, транслюючи його і його данки на великому екрані. Думаю, так відсвяткувати свій день народження хотів би кожен баскетболіст.
Найяскравішими подіями в світі данків за останні кілька років є контести FIBA три на три. Цього сезону їх справді багато через велику кількість зупинок світового туру FIBA три на три. І на кожній із них традиційно проходить dunk contest. Сезон ще не закінчився, але ми вже побачили кілька цікавих протистоянь і безліч класних данків. Зупинок у Європі після Амстердама вже не буде цього року, а ось Китай приймав більшість зупинок FIBA три на три. Цього разу ми вирушаємо в Макао. Торік на цьому майданчику зустрілися Грабо і Лі Хейшю, один із найкращих данкерів Китаю. Тоді це була гарна боротьба за чемпіонство з додатковим раундом, що зробило цей контест ще більш напруженим. Лі Хейшю після того контесту ми більше не бачили, але давайте подивимося, що нам подарував контест Макао цього року. Склад учасників був такий: Джоел Генрі з Британії. Судячи з його останніх постів в соцмережах, я припустив, що Генрі зараз не в найкращій формі, але це нормально, як для жовтня. Хакім Густаво з Бразилії, з яким ми змагалися на першому контесті FIBA три на три цього року в Японії. Тут трапилася дивна ситуація. Хакім буквально кілька тижнів тому виклав відео, де він або сильно підвернув ногу, або щось серйозніше. Потім були відео в гіпсі і в лікарняній палаті. І ось я бачу його на контесті FIBA три на три буквально через два тижні після цього. І третій учасник – це Данк Чен, або як він сам себе назвав на цьому контесті, Данк Кінг. Цього року він показав купу данків через людей і жодного данка без відштовхування від потилиці. Подивимось, що він покаже цього разу. Судячи з розминки, яку він провів з однієї ноги, це може щось означати. І це означало те, чого деякі чекали, а саме данк з однієї ноги без пушофу. Чудовий данк для початку контесту. Данк Чен у свої тридцять вісім років стрибає з однієї ноги дуже легко і робить данк під ногою через людей технічно із першої спроби. Цікаво, який у нього план на наступні раунди, адже проти нього виступають два данкери, які стрибають з двох ніг, і деякі данки можуть, як зазвичай, перетинатися. Він, звісно, виглядатиме вигідно, стрибаючи з однієї ноги, але чи є у нього така кількість складних данків, це питання. Особливо я максимум, що бачив від нього без людей, це данк під ногою, long distance данк і під двома ногами на низьке кільце. А данки з двох ніг без перестрибувань я від нього не бачив взагалі. Наступним стрибав Джоел. Він почав із свого стандартного данку – млина через людей. У мене особисто немає великих претензій до данкерів, які можуть забивати данки екстра класу без перестрибувань, як це робить Генрі. Він може виграти контест, не використовуючи для цього асистентів. Саме тому я дивлюсь на такий данк від нього абсолютно спокійно. А ось у випадку з Данченом і іншими це інша справа. Мені подобається дивитися на це як глядачеві, але як спортсмену не дуже. Ось хто просто кайфує від того, що відбувається, не звертаючи увагу на контекст. За будь-який данк десять. Прямо з Бразилії такий цікавий варіант від Густаво. Це вже хоч якесь різноманіття. Забив не дуже впевнено, але по суті данк виглядає відмінно від інших, що виділяє Хокіна. Я з ним особисто не спілкувався безпосередньо після контесту, не знаю, як він себе почував, але перекинувся кількома словами з Джоелем про фінал контесту. Але про це трохи пізніше. Позитивчик справа собі не зраджує і продовжує насолоджуватися, але настрій Густаво це не врятувало. Другий вихід Чена. Ось прямо зараз напишіть у коментарях, Вам особисто подобаються такі данки чи ні? Може, у мене спотворення сприйняття реальності, але це просто стрибок через козла. Я можу посперечатися з кожним, що за умови, що ти можеш забити данк двома руками, стрибаючи з двох ніг, то за годину часу на тому ж тренуванні я навчу тебе робити данк через людину. Але швидше за все нам не вистачить і трьох місяців, щоб навчитися робити базовий данк під ногою з двох ніг. І в моїй практиці це було неодноразово. На мій погляд, це багато про що говорить. Але десяточка на базі. У Джоела у другому виході сталися невелике непорозуміння з асистентами, але через деякий дорогоцінний час все вирішилося. Залишилося тепер не завалити конструкцію і забити данк з першої спроби, що він і робить з легкістю. Спочатку я не зрозумів, чому він обрав цей данк на другий раунд, коли він часто його використовував лише для фіналу, але потім згадав бали Густаво в першому раунді, і щоб вирівнятися, йому треба було б забивати найкращий данк із свого арсеналу, але Джоел йому зробити це не дав. Це один із найкращих тетрісів, які я коли-небудь бачив. Він завжди їх робив дуже красиво, але цього разу лікоть був у кільці. Поспілкувавшись з ним одразу після контесту, ми прийшли до того, що наступного разу він спробує зафіксуватися на лікті на цьому данку. Буде просто бомба. Це ще ніхто не робив. Уже дуже обмежений у виборі данків Хакім зробив ставку на double up два нуль. Я поважаю його за цей вибір, але цей данк у нього дуже нестабільний. Друга спроба була більш схожа на правду, але і у третій раз м'яч не залетів у кошик. Данк Чен і Джей Річ через двох з першої спроби. Як завжди, легкий стрибок легкоатлета і впевнене завершення. Джоел у свою чергу вирішив відповісти також Джей Річем, але тільки з навісу. З реакції після данку він явно радий, що це сталося і сталося з гарним панчем. Технічно данки з навісу набагато складніші. У нашому випадку ми порівнюємо данк Чена та Джоела, але візуально гарніший перший варіант. Оцінювати данки, перебуваючи на майданчику, справді непросто, але з дивана я б вирівняв за оцінками ці два данки. Усі спроби на триста шістдесят під ногою від Хакіма були неуспішними. Відверто кажучи, цей данк був дуже далеким для нього, форма явно не найкраща, і він вирішив замінити його на умовно подвійний млин, щоб хоч щось забити. Джоел і Чен у фіналі. Генрі вирішив закінчити справу за Густаво і забити триста шістдесят під ногою. У нього, якщо це виходить, то він робить це дуже круто. Але всі спроби цього данка були повз. Данком на заміну був скорпіон через людину. У першій спробі м'яч вилетів з рук, швидше за все через спеку і вологість у Макао. І на останніх секундах Джоел толком не використав свою останню спробу. Тим самим практично подарував перемогу ще толком не почавшомуся фіналу Дан Чену, який у своєму виході міг спробувати щось шалене, але вирішив не відступати від свого плану ні на крок. А можливо, чогось шаленого у нього просто немає. Double up через п'ятьох зайшов із другої спроби. Генрі вирішив завершити красиво і витягнув свій головний козир триста шістдесят під ногою реверс, один із найкрасивіших данків в історії. Першій же спробі він пошкодив собі палець і вирішив відмовитися від цієї ідеї. І ми побачили скуп з руки лівою рукою з першої спроби. Переможним кидком Чена став данк під двома ногами через людину з другої спроби. Це перша перемога Данкінга на FIBA три на три, з чим ми його і вітаємо.